Вітаю! Що ж таке Oriole Insights? Це гейміфікована платформа прогнозування курсу криптовалют, де кожен користувач може поставити на ріст або падіння окремо взятої ним на його вибір будь-якої криптовалюти. У кожного користувача буде свій особистий кабінет, але зроблені ним ставки не є таємницею. Вони доступні для перегляду іншим учасникам. Тобто всі ставки всіх користувачів можна переглянути та проаналізувати. Ба більше, зайшовши на сторінку якоїсь окремої криптовалюти, ви побачите всі прогнози. Потім системи все просумують за складною формулою та виведуть вам графік, який буде відображати настрої криптоспільноти та тенденції ринку. У цього проєкту є внутрішня валюта ORI, за рахунок якої робляться ставки. Якщо ваше передбачення щодо курсу було вірним, то ви отримаєте винагороду, якщо ні, то ORI списується. Також кожен користувач має свій рейтинг, який залежить від багатьох факторів. Отже, як ви бачите, це дуже цікавий проєкт. І наразі можна приєднатися на закрите бета-тестування. Зареєструватися може кожен, але відбиратимуть не всіх. Реєстрація проходить з 1 по 20 листопада 2023 року, і вже 27 листопаду починається сама бета-тестування. Посилання на реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Приєднуйтесь, це буде дуже цікаво. Па-па!